Знаєте, що таке іронія? Іронія – це коли тебе звинувачують у розкраданні двох мільярдів гривень з аграрного фонду, а зараз у твоєї сім'ї успішний агробізнес. Ви, напевне, пам'ятаєте цю безпрецедентну для України справу, яка десять років тому шокувала нечуваними донині масштабами корупції.
Це найбільший корупційний скандал року.
Вкрасти два мільярди державних гривень з рахунків гаранта продовольчої безпеки – це вам не жарти. Гучне розслідування активно вирувало дві тисячі чотирнадцятого і наступні два роки, та потім... А що ж сталося потім? Кого врешті покарали і як покарали? Чи повернули хоча б частину вкрадених грошей? Ні. На усі запитання. Розслідування поступово гальмувалося, поки геть не померло. До речі, як і реально дехто з фігурантів цієї справи, які пішли з життя за загадкових обставин.
Щойно стало відомо, народного депутата Валерія Давиденка знайдено мертвим.
Однак, що наразі відомо про інших фігурантів? Наприклад, про одного з головного підозрюваних – Бориса Приходька, колишнього заступника голови Нацбанку України часів Януковича. Ви не повірите, але сьогодні він в четверті найбагатших депутатів України.
Я абсолютно впевнений до того, що я не маю ніякого відношення до розкрадання коштів аграрного фонду.
Сьогодні ми спробуємо змахнути пил з, мабуть, найгучнішої корупційної справи останніх років, яка пережила трьох президентів, не кажучи вже про генеральних прокурорів. Отже, спробуємо розібратися, що насправді сталося десять років тому, яку роль у крадіжці відіграв Борис Приходько, чому він став недоторканим та звідки нинішні шалені статки у «Слуги народу». Поставте вподобайку цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових розслідувань. Ми розпочинаємо. Кар'єра Бориса Приходька розпочалася в буремні дев'яності в найбільшому агропромисловому банку «Україна», який насамперед запам'ятався завдяки несподіваному банкрутству і безслідно зниклими мільярдами. Наступний у кар'єрі Приходька столичний банк «Хрещатик», який спіткала та ж доля, що й Агропромбанк «Україна». Теж скандал і теж банкрутство.
Год собирала для того, чтобы операцию сделать. И моя пенсия, вот, вот, я, ну что теперь, как мне быть теперь?
дві тисячі дванадцятого наш герой отримує посаду у Нацбанку, посідає крісло першого заступника голови. І саме тут, якщо вірити слідству, він зриває найжирніший куш.
два мільярди державних гривень. Коротко перекажу суть цієї історії. Отже, дві тисячі чотирнадцятий рік. Олександр Кірюк, на той час очільник аграрного фонду, та Борис Приходько за версією слідства продумують оригінальну аферу.
Наша команда упорається з цим.
За кілька днів до капітуляції режиму Януковича керівництво аграрного фонду розмістило трохи більше двох мільярдів гривень на депозитних рахунках Брокбізнесбанку. Він на той час належав наближеному до так званої сім'ї бізнесмену Сергію Курченку. За кілька тижнів після цього в банк ввели тимчасову адміністрацію. Тоді у власності аграрного фонду були тільки облігації. Спочатку був організований їх викуп Брокбізнесбанком за рахунок отриманого від Нацбанку рефінансування. А далі аграрний фонд всупереч статуту і без дозволу Мінагрополітики розмістив ці кошти на депозитному рахунку банку.
Уклали угоду РЕПа, потім її розірвали, вона не була виконана, не закрита, і таким чином гроші пропали. Це прямий кримінал, просто прямий кримінал. І це, по суті, крадіжка, пряма крадіжка грошей із державного бюджету.
Отримані два мільярди службові особи Брокбізнесбанку, ймовірно, витратили на погашення фіктивних боргів банку. Тим, хто усе провернув, загрожує дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
Люблю закон, якби, і йду по закону.
У липні дві тисячі чотирнадцятого року Бориса Приходька відправили до СІЗО, і судом було обрано запобіжний захід у вигляді застави у рекордні на той момент двісті мільйонів гривень. У грудні підозрюваний вийшов на волю, та чи сплатив заставу і досі невідомо. Можливо, звільненню посприяли друзі у високих кабінетах. Про це свідчить інсайт, опублікований Антоном Геращенком щодо вказівок для тодішнього очільника столичного апеляційного суду. Ось одне з повідомлень. А скоріше наказ – звільнити під домашній арешт Приходька Бориса Вікторовича. Хто саме роздавав подібні команди, невідомо. Та ймовірно, тут замішані старі зв'язки з проросійським душком. Бо, наприклад, один з адвокатів нашого героя Ростислав Кравець нині фігурує у базі «Миротворець», зокрема за участь в інформаційних спецопераціях Росії і втручання у діяльність Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Лише у липні п'ятнадцятого Генпрокуратурі вдається передати справу до суду. Та далі починається справжній серіал, який досі не може закінчитися.
Адвокати оскаржили підсудність, клопотали про повернення обвинувального акту. Справу кілька разів футболили між судами, доки не була визначена підсудність за Дарницьким районним судом. Справу Приходька у різних іпостасях неодноразово подавали до суддів, проте судові засідання у справах до жодного винесеного вироку суду не дійшли. Спочатку судді брали самовідвід, потім захисники клопотали про повернення обвинувального акту прокурору. У зв'язку із відсутністю у формулюванні обвинувачення місця вчинення злочину та відсутністю зазначення мотиву та мети вчинення злочину та іншими причинами. Як думаєте, що в результаті? А нічого, дві тисячі дев'ятнадцятого Приходько зметикував, захистити його зможе тільки депутатська недоторканність і кидає усі гроші і сили, аби виграти за будь-яку ціну. Тут і підкупи,
Приходька Бориса Вікторовича.
То це не виходить, триста дають перед виборами і п'ятсот після, і п'ятсот.
Да, і дві, ні, двісті після вибору.
А, все разом п'ятсот.
Но якщо він пройде, так що я за двісті точно вам не сказати не можу.
і погрози,
Кандидат у народні депутати в окрузі номер двісті десять у Чернігівській області, самовисуванець Сергій Коровченко заявив, що його суперник, також самовисуванець Борис Приходько, привів до окружкому тітушок, які кидають димові шашки.
і навіть напад на нашу знімальну групу. Саме на цьому місці у Прилуках п'ять років тому відбувся напад на нашу знімальну групу. СтопКор мав намір потрапити на один з публічних заходів, де один з кандидатів у народні депутати зустрічався з громадськістю. Журналісти хотіли перевірити наявну інформацію щодо підкупу виборців. Як результат, у одного з журналістів струс мозку, синці та забої. Нападником виявився начальник штабу кандидата в народні депутати Приходька Олександр Чалий. Цей округ на виборах став, мабуть, найгарячішим у Україні. Але ставки для Приходька теж були високими. На вибір депутатська недоторканність або дванадцять років за ґратами. Тож перемогу, як потім писали колеги, наш герой буквально вигриз. Останні переможні майже сотню голосів відсудив через суд. Але справді народним обранцем для своїх виборців так і не став.
У нашій громаді Борис Приходько взагалі свою депутатську діяльність не здійснює. Допомоги нашій громаді не надає. Коли нашу громаду було частково окуповано російськими військами, Борис Приходько нашу громаду залишив на самоті та не надавав ні моральної, ні матеріальної допомоги.
Єдине, що просував у своєму окрузі Приходько – наративи проросійської і забороненої на сьогоднішній день в Україні партії «Наш край».
Це осколок політичної партії регіонів. Ряд депутатів провело аналіз діяльності даної політичної партії. В основу війшло те, що велика кількість представників даної політичної партії виявились колаборантами, перейшли на бік ворога Російської Федерації. Їх не було виключено з даної партії, вони продовжують свою діяльність Проти нашої держави, проти України.
Після смерті Валерія Давиденка, про це трохи згодом, фактично Борис Приходько на Чернігівщині став і лідером, і, так би мовити, головним спонсором партії «Наш край». Однак цьогоріч у червні її заборонили. Зі свого боку у Ес Бе У проінформували, що окремі екс-керівники та функціонери цієї політсили причетні до проведення підривної діяльності проти України. Десятки мерів міст та депутатів від політичної партії «Наш край» добровільно пішли на співпрацю з окупантами, надавали державі-агресору допомогу в здійсненні підривної діяльності, передавали інформацію про переміщення Зе Ес У та види їх озброєння представникам Еф Ес Бе, закликали громадян переходити на бік ворога та не противитись окупації, надавали різного роду допомогу воєнізованим формуванням країни-агресора.
Окремі екс-керівники та функціонери цієї політсили причетні до проведення підривної діяльності проти України. Зокрема, вони поширювали антиукраїнську пропаганду, закликали до насильницького повалення конституційного ладу.
Керівний склад цієї партії – це, так би мовити, золота гвардія режиму президента-втікача Віктора Януковича. Це, зокрема, і Андрій Деркач, і Олександр Мазурчак, але це лише верхівка айсбергу. Співзасновники партії – колишні члени забороненої партії регіонів. Ідентичними є навіть партійні кольори – блакитний та білий. Ну і, звісно, на чолі Приходько Борис Вікторович, лідер цієї партії на Чернігівщині. Від призначення Сергієм Арбузовим, гаманцем режиму Януковича, на посаду заступника голови ен бе у до змов з проросійським олігархом-утікачем Сергієм Курченком. Стає зрозумілим, що близькість до Януковича не лише допомогла вивести два мільярди з державних рахунків, але й дала можливість через свої оборудки, ймовірно, підтримувати кишені російських сил. Та навіть можливі зв'язки з прокремлівськими організаціями не зашкодили недоторканному Приходьку. Навпаки, його статки лише зростали, піднявши його до четвертого місця серед нардепів-багатіїв. Основний вид доходу – це інвестиційний прибуток та продаж цінних паперів.
Я працюю тільки з державними цінними паперами, тобто О В Д П, які є. Я вкладаюсь їх, отримую купонний дохід, який виплачує держава, і отримую погашення.
Проте цифри говорять самі за себе. Якщо в першій декларації кандидата в депутати його дохід становив понад два мільйони п'ятсот тисяч гривень, то за минулий рік він офіційно заробив вже двісті двадцять сім мільйонів дев'ятсот тринадцять тисяч. Це в дев'яносто разів більше, ніж на початку його депутатської кар'єри. А ще цікаво, звідки взялися гроші, які він так успішно почав вкладати, і скількома нулями обмежується ця сума, якщо зароблені відсотки рахуються сотнями мільйонів.
Коли я здійснюю угоду, то в мене перший банк перевіряє походження коштів, потім торгівець перевіряє походження коштів, звідки ці гроші, ну, де вони були і як я їх отримав.
Угу.
Тобто це одні й ті ж самі кошти, які я постійно перекладаю в цінні папери.
Та й сім'я купається у розкошах. Елітні автівки, дорогоцінності преміум-класу, ікони, картини українського живопису двадцятого століття, швейцарські та інші люксові годинники. І я впевнений, що є багато-багато іншого лакшері майна. Тож, чим все ж таки займаються Приходьки? Що таке насправді іронія? Іронія – це коли тебе звинувачують у розкраданні двох мільярдів гривень з аграрного фонду, а зараз у твоїй сім'ї успішний агробізнес. Дружина Марина Приходько разом із сином Дем'яном керує компанією ТОВ «Совер», що вирощує зернові, бобові і насіння олійних культур. У власності аж сто тридцять п'ять земельних ділянок. І це сувора українська реальність. В той час, як країна сподівається на повернення вкрадених двох мільярдів, причетні до справи продовжують насолоджуватись своїм заможним життям. Приходько нібито віджав агробізнес у покійного Валерія Давиденка.
Ні, ну я щось таке чув, але я знаю, що там були спроби начебто віджати цей ресторан «Вакула», що біля Козельця, у дружини Давиденка, а, там через третіх осіб. Ну, але якби ходили чутки, що це його рук справа.
Ага. Йдеться про нардепа Валерія Давиденка, якого знайшли застреленим в його кабінеті. Раджу прибрати від екранів дітей та людей з нестійкою психікою. Однак більшість його друзів і колег переконані, Давиденко не міг скоїти самогубство. Дехто впевнений, що це заплановане вбивство. Насправді, під час нашої поїздки на Чернігівщину ми, схоже, були поруч з цим рестораном. Однак шукали ми ту саму компанію ТОВ «Совер», що зареєстрована на сім'ю Приходьків. Ми шукаємо адресу проспект Соборності сто вісімнадцять. А це десь не тут поруч? Адреса компанії ес ем те «Козелець», вулиця Соборності сто вісімнадцять. На місці, крім занедбаної будівлі, ми нічого не знайшли. Однак просто за цим будинком, трішки праворуч, був розташований той самий ресторан «Вакула» за адресою, увага, вулиця Соборності сто вісімнадцять. Тож ми вирушили в приймальню нардепа, щоб дізнатись відповіді на всі наші запитання. Ось на сайті Верховної Ради адреса. Ось будівля за цією адресою. А ви не знаєте, де приймальня? Бо написано, що в нього приймальня за адресою вулиця Половецька, два, дроб двадцять чотири. Це ось ця будівля?
Да. Приходько?
Да.
Хто це такий?
Ну, народний депутат. Вчергове намагаємось вийти на зв'язок з Борисом Вікторовичем. Проте, як завжди, він уникнув особистого спілкування з журналістами і залишається поза межами досяжності. Йому вдається знову вийти сухим з води, ухиляючись від незручних запитань. Залишається лише поспілкуватись з ним телефоном. І розпочинаємо з, так би мовити, легких запитань.
Козак Вакула є на Козелеччині, ресторан на, на дорозі стоїть, на виїзді в сторону Чернігова, ну, Чернігова, по напрямку Чернігова. Якщо ви маєте на увазі, я до його жодного відношення абсолютно не маю і ніколи не було жодної спроби, як ви кажете, цим словом, скажімо так, віджати його чи здійснити будь-які дії в сторону власників цього закладу.
Звісно, чутки про спроби Приходька віджати ресторан та однакова адреса його компанії з закладом Давиденка – це лише збіг. Однак, вивчаючи діяльність нардепа, таких збігів знаходимо чимало. Наприклад, його син Приходько Даниїл у дві тисячі двадцять першому році став бенефіціаром чотирьох компаній. Нова ініціатива, ТОВ «Взаємодопомога один», ТОВ «Нова ініціатива дев'яносто дев'ять» та ТОВ «Українська кредитна компанія». Саме ці чотири компанії раніше колись належали сім'ї скандального депутата Олексія Поліщука. Ці фірми відігравали ключову роль у схемі привласнення земельних ділянок у Вишгороді та Києві.
Дивіться, я не знаю про це абсолютно нічого. Я не знаю Олексія Поліщука, чи як, як ви його там назвали.
Угу.
Ну, якби я з ним не знайомий, не маю жодних стосунків. А якщо це стосується моїх дітей, то вони вже мають е, власне життя, вони вже доволі дорослі. І я з ними, звичайно, спілкуюся як батько, але вони ведуть свої, своє життя самостійно.
Ага. Проте, що ж там зі справою про розкрадання двох мільярдів гривень? Чи є якийсь апдейт? Апдейт насправді є. Справу закрили. Засідання суду вісімнадцятого квітня двадцять третього року мало стати завершальним перед ухваленням вироку. Але адвокати Приходька несподівано подали клопотання про закриття справи на підставі закінчення строку досудового розслідування. Незважаючи на позицію голови судової колегії Домарєва, двоє інших суддів, Щасна та Просалова, підтримали це клопотання. За словами присутніх, таке рішення виглядало як мінімум неочікуваним і сумнівним. І варто нагадати, що Приходько раніше вже був помічений у спробах впливати на процеси за допомогою фінансових важелів, зокрема під час передвиборчої кампанії.
І, як бачимо, результат. Кримінальна справа, яка розслідувалася з дві тисячі чотирнадцятого року, закрита. Проте того ж року, на щастя, за апеляційною скаргою Офісу Генерального прокурора розслідування поновили. Також, за інсайдерською інформацією, Борис Приходько міцно охопив правоохоронну і судову систему не тільки в столиці, але й на Чернігівщині. Його вплив поширюється навіть на коридори апеляційного суду, де він, за нашими даними, здатен коригувати рішення незалежної трійці суддів – Оседача, Заболотного та Антипець.
Миколаївич, скажіть, будь ласка, ви Приходька знаєте Бориса Вікторовича? Депутата? Це депутат від Чернігівщини. У нас питання до Валерія Вікторовича.
Про неоднозначні вердикти цієї трійці, а також про їхнє розкішне життя, яке аж ніяк не відповідає офіційним доходам, ми розповідали в одному з минулих розслідувань. І за нашими джерелами ці служителі Феміди дослухаються до вказівок пана Приходька, який відомий своєю прихильністю до проросійських наративів. Деякі експерти вважають, що це не просто затягування процесу, а продумана стратегія, що дозволяє використовувати закон для відстрочки відповідальності.
Там дивіться, у нього виходить до дві тисячі двадцять дев'ятого року строк давності. От він буде тягнути, це основна його межа, дотягнути до двадцять дев'ятого року. п'ятнадцять років з моменту вчинення, у дві тисячі чотирнадцятому році це було вчинено. От він зараз успішно вже більшу половину протягнув, і ще йому треба ще протягнути.
Почати кар'єру з банку, який зникає, і продовжити в іншому, який також зникає, вже видається підозрілим. Але справжній шедевр вийшов дві тисячі чотирнадцятого, коли з рахунків Аграрного фонду випарувались два мільярди гривень. І неважливо, що розслідування триває роками. Гроші не повернулися. Це історія не про правосуддя, це історія про тих, хто вміє залишатися на плаву за будь-яких умов. Є гіпотеза, що саме після зникнення двох мільярдів народний депутат і став активним гравцем на біржі цінних паперів, бо мав що вкладати. Сьогодні Приходько не лише заможний депутат, а його сім'я має агробізнес, що невпинно процвітає. Іронія? Ні. Це реальність, в якій існує кругообіг грошей в природі. А що ж відбувається з тими двома мільярдами? Вони не повернуті державі. Але, можливо, ми всі стали свідками того, як ці кошти працюють на добробут окремих людей. І все це під прикриттям юридичних маніпуляцій та депутатської недоторканості.